Сьогодні в нашій державі Україні професійне свято святкують журналісти. Пані Вікторія, вітаємо вас особисто і вашому лиці всю журналістську братію міста Дрогобича з професійним святом.
Дякую. Дякую.
Бажаємо вам міцного здоров'я, в першу чергу, гострого, критичного, об'єктивного, справедливого пера журналістського. Це перше. Друге. Щодо проникнення, факту проникнення в вашу, вашу будівлю, квартиру, будинок, верніше, то я хочу сказати, що це не поодинокий факт, на жаль, у Дрогобичі. І як, як фахівець в цій царині хочу сказати, чим бідніше живе нарід, тим більше таких випадків буде. І це прикро говорити мені, але це факт. Щодо поєднання проникнення злодіїв в хату і вашої журналістської діяльності, тим паче відношення до цього влади Дрогобицької, я не буду стверджувати. Я вважаю, що це є, можливо, якийсь випадок такий, збіг обставин, бо знаю, що в Дрогобичі проникнення в оселю мають випадки і не тільки в вашому районі, а й в інших районах. І сьогодні на оперативці говорили, що в Стебнику залишилося два, два поліцейські. Колись, як я працював, було біля тридцяти працівників міліції.
Які обслуговують скільки там тисяч населення? Майже вісімнадцять тисячне.
Ну, то там двадцять три було зараз, ну, зараз вісімнадцять.
вісімнадцять тисяч десь, дев'ятнадцять.
Ну, так ви розумієте, це, це вже така політика, на жаль, прикра є в державі нашій, це треба виправляти. Щодо стосунків ваших з владою, я підтримую вас, ви маєте висвітлювати діяльність нашої влади, бо ми її обирали. А це, що влада хоче, як кажуть, відмежуватися від журналістів. І, до речі, сьогодні на оперативній нараді міський голова не привітав журналістів. Це, я вважаю, ну, такий прикрий випадок, можливо, він забув, а треба було б привітати. На майбутнє хотілося б, щоб таких випадків у нас в Дрогобичі було поменше. А тепер я би хотів, пані Вікторія, вас запитати. На вашому сайті я бачив інформацію, що у нас, можливо, буде змінений директор Дрогобицького водоканалу, пан Роман Шагала. Ми от тут всі присутні знаємо його дуже добре, як фахову людину. І невже це, я вважаю, що спроба поміняти директора Дрогобицького водоканалу тягнеться десятиліттями Дрогобичі. Ще з часу проникнення на, на, на наш терена е, Альфа Плюс, так званого, е, Так, підприємців. Чи могли би ви сказати щось з цього приводу? Бо я не мав змоги сьогодні з Романом Шагалою поговорити, але мені говорили, що він про це не знає нічого.
Ну, інформацію взято з одного джерела, поінформували так, також Трускавецький вісник, вони перші були власниками цієї інформації, цією інформацією вони поділилися з нами, вони висвітлили, вони володіють ситуацією. Е, За їхньою інформацією, яку я до кінця не подала, тому що не хочу повністю, е, грубо кажучи, йти проти однієї особи, тому що інформація має бути до кінця перевіреною, е, що це все е, робиться однією тією ж людиною, е, якого назвали сірим кардиналом. І що м, замість е, Шагали планують на його місце поставити колишнього директора Трускавець-водоканал Петра Іванишина, котрий довів Трускавецький водоканал до ручки практично, який був, е, ну, з вини якого були стільки судів, і стільки катавасій, і стільки всього-всього-всього, що Дрогобич пам'ятає, навіть нема чого говорити про це, тому що всі ми з гіркого досвіду пам'ятаємо, які були дії е, пана Іванишина на Трускавецькому водоканалі, як після цього Дрогобицький водоканал відбивався. От, е, на місце, е, якщо не вдасться сірому кардиналу, кажуть, що це е, місце він планує зайняти, ну, планує зайняти місце Петра Сушка. Ну, поки що інформацію ми перевіряємо до кінця. Е, Поки що ця інформація до кінця не опрацьована на рахунок пана Петра Сушка, а от на рахунок Романа Шагали, на рахунок Романа Шагали інформація мала місце і
Христос Воскрес!
воістину воскрес. Прошу. Дякую.
Сірий кардинал, це ви маєте на увазі хто?
Сірий кардинал, е, журналістка братія назвала пана Василя Качмара.
А, а яке він має відношення до Петра Іванишина?
А він є його зятем.
А, а.
Він є його зятем, так.
Чий зять?
Петра Іванишина, Петра Кириловича.
А він всім керує. Я так зрозумів, що він всім керує. Він